Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». На минулому занятті ми з'ясували, що таке материки, та помандрували навколо нашої планети. А сьогодні я пропоную помандрувати на інші планети нашої сонячної системи. З давніх давен люди мріяли літати, як птахи. Пройшли віки, і люди зуміли підкорити повітряний простір Землі. Спочатку вони піднімалися в небо на повітряних кулях, якими не можна було керувати. Куди подує вітер, туди і летить куля. Тоді придумали дирижабль, керовану повітряну кулю, але він був дуже незграбний і неповороткий. Пізніше з'явилися аероплани. Їм на зміну прийшли швидкохідні літаки і вертольоти. І нарешті сама швидка – ракета. Сонце. Ми вже знаємо, що це велика гаряча зірка. Сонце настільки гаряче, що на відстані в декілька тисяч кілометрів від нього будь-що може згоріти. З поверхні сонця постійно звергаються язики полум'я. А навколо сонця є сонячна система. Це велика кількість планет, супутники, комети, астероїди, малі планети і газ. Все це рухається так швидко і завжди намагається улетіти від сонця в космічний простір. Але сонце притягує їх, і так вони довго-довго будуть обертатися навколо своєї батьківської зірки. Там, де сонечко живе, всесвіт зорям гнізда в'є. Сонце в сонячній родині і матуся, і господиня. В сонце стільки дітлахів, дві дочки і шість синів. Діти в хаті не сидять, на усіх парах летять. Навколо нашої зірки Сонця обертаються 8 планет. У кожної свій шлях, який називається орбітою. Запам'ятати назви і черговість планет нам допомагає астрономічна лічилка. Сонце по небу літало і теплом нас зігрівало, стали всі планети в ряд, ніби справді на парад. Раз Меркурій, два Венера, три Земля, 4. Марс. 5. Юпітер. 6. Сатурн. 7. Уран. 8. Нептун. Карту неба розглядали, всі планети ми назвали. Сонячна система – це Сонце, усі планети і їх супутники, комети, шматки гірської породи, космічний пил і лід. Всі планети дуже відрізняються за видом і розміром. Але три з них чимось нагадують Землю, а решта мають з нею мало спільного. Марс, Венера, Земля, Меркурій мають твердий ґрунт. Це планети, орбіти яких розташовані найближче до Сонця. Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун – це дивовижна суміш газу, льоду, пилу і осколків каменю. На такі планети абсолютно неможливо посадити дослідницький космічний корабель. Кожна з цих планет оточена поясом з астероїдів. Малята, як ви думаєте, чим планети відрізняються від зірок? Зірки складаються з розжарених газів, а планети – з твердих, рідких часток і газів. Планети не займають певного місця, а рухаються по своїй орбіті. А що можна сказати про зірки? За розміром планети менші, ніж зірки. Більшість їх астрономи назвали на честь грецьких або римських богів. А чи можна полетіти в космос в справжньому одязі? Одіти штанці, сорочку і все. Можна відправитись у такому одязі в космос? Та, звичайно же, ні. Космонавти обов'язково одягають спеціальний одяг – скафандр. Скафандр – це спеціальне спорядження, призначене для ізоляції людини від зовнішнього середовища, від тиску або вакууму, низької та високої температури, а також різних випромінювань. На голові космонавта знаходиться герметичний шолом з сонцезахисним склом. В шолом вбудована рація, антена, відеокамера та мікрофон.
На плечах знаходиться ранець, в якому є балон з киснем, який постачає кисень до шолома космонавта. На руках одягнені захисні рукавички та годинник. На ногах спеціальні захисні черевики. А як ви думаєте, якщо ми відправимося мандрувати у космос, ми зможемо швидко повернутися назад, на Землю? На жаль, ні. Вже з'ясували, що Сонце настільки далеко від нас, що на велосипеді до нього можна доїхати за 3000 років, на машині за 1000 років, на літаку долетіти за 20 років. Ви за цей час встигнете стати дорослими, а на ракеті за декілька місяців. Так на чому швидше всього дістатися до Сонця? Як називається планета, на якій ми живемо? На яку геометричну фігуру схожі планети? Скільки планет у сонячній системі? Де знаходиться Сонце? Якої воно форми? А коли ми бачимо сонячне світло? Сонце – це зірка чи планета? Так, Сонце найближча до Землі зірка. Воно є центром і єдиною зіркою сонячної системи. Польоти в космос перестають бути рідкістю, і ми все більше цікавого довідуємося про Всесвіт. Космічний корабель оснащений дуже складною апаратурою, і її всю космонавт повинен знати, вміти на ній працювати і в разі помилки терміново полагодити. Космонавти літають в космос для проведення наукових дослідницьких робіт, досліджують клімат Землі, інші планети, вивчають, як поводяться рослини в невагомості і проводять багато інших корисних досліджень. Польоти в космос – це дуже цікаво і здорово, але всі ми розуміємо, що нам полетіти на космічних кораблях до планет неможливо. Поки що. Напевно, ви і мріяли стати конструкторами. Зараз пропоную створити свою космічну ракету.
Для аплікації я приготувала геометричні фігури будь-якого кольору. Прямокутник – це корпус ракети. Для того, щоб вона стала об'ємна і більш схожа на справжню ракету, треба зігнути довгі сторони з двох сторін. Потім беру круг, складаю його два рази навпіл, розрізаю на чотири частини. Потрібно кожну частинку звернути так, щоб вгорі вийшов гострий кут. Це у мене три турбіни, звідкіля виходить пара після згорання палива. Їх я приклею знизу з двох сторін і посередині. А одну частину потрібно приклеїти вгорі ракети. Вона повинна бути трішки більшою, ніж корпус ракети. З білого прямокутника вирізаю овал. Це ілюмінатор, у який дивляться космонавти. Жовтий прямокутник розрізаю на три частини. Кожен розрізаю не до кінця, на тоненькі смужки. Намазую клеєм і скручую у трубочку. Це вогонь. Приклеюю їх всередину кожної турбіни. Маленький жовтий прямокутник згинаю декілька разів навпіл, малюю зірочку і вирізаю по лінії. Приклеюю їх будь-де у космічному просторі. Ось така ракета у мене вийшла. Ви можете ще домалювати або вирізати планети, сонце, і вийде у вас справжнісінький всесвіт. Чекатиму ваших світлин. А ввечері, коли будете гуляти, зможете подивитись уважно на небо, може, щось незвичайне побачите і дізнайтеся у батьків, чи мріяли вони колись полетіти у космос, чи багато знають вони про сонячну систему і планети. До зустрічі, малята!